Сказати, якраз не видно. Це кіт ваш місцевий, да?
Да, это наш местный кот, зовут Азов.
Азов! Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Він зайнятий дуже, я дивлюсь. Азов! Ні, ну глянь, реально ваш, бо от на журналістів сам іде. З першого дня з вами. Такий
Да я же не помню. Вроде бы да.
син полка. Азов, скільки терористичних мишей з'їв? Глянь, не колиться. А у вас теж там Азов є, да?
Тоже, да.
Кіт чи собака?
Кіт, ну такий же чорний кіт.
Я думаю, треба вже патентувати.
Ну да. І теж з тією ж самою назвою.
Так.
А что это за канал там или газета?
Громадське. Слухай, так він з вами прямо на блокпосту.
Вот эти, вот эти, вот эти вот от- от- отрубаете, ну, вопрос, что им не надо. Люди, помогите, давайте, помогите, вызовите скорую помощь.
Так а менты привозили двух человек, которые
Ну да.
Да.